Ось так. Потрібен був поштовх. Альбер Камю. Стикаючись з абсурдністю світу, людина розуміє, що прагне щастя та усвідомленості. Ось я сиджу. Бачите? Ви думаєте, що я випадково тут сиджу? Зовсім ні. Це я прийшла сюди, бо ще влітку я намагалася розробити сценарій на тему Маріїнський парк. Все сиджу і сиджу, а докупи думки свої не зберу. Ось я йду, так? Я бачу людей, що зібралися тут і є творцями помаранчевої революції. Всі їх знімають, вони всіх вітають, а я не можу робити роботу на цю тему. Це зараз роблять всі, а спекулювати зайвий раз не хотілося би. Це ж легко зняти і показати. А ідея твоя де? А думка? Ось так все і губиться.
Оце церква. Я сюди прийшла не випадково. Зібралася робити роботу про ім'я і хочу дізнатися думку священнослужителів, як вони ставляться до того, що в Україні прийняли закон про подвійне ім'я. Ось я вдома, сиджу і дивлюся, як мій синочок вчиться грати на піаніно. Я не випадково так пильно спостерігаю, адже я хочу знімати кіно за участю дітей і для дітей. Ото досі сиджу і спостерігаю.
А оце вже ніч. Ще не всі полягали спати, і я ні. Я знову сиджу і думаю, що знімати. Перечитую свої записи рік тому і дивуюся своїй силі і впевненості. Світ чарівний, і він обертається навколо тебе. Потрібно лише зупинити кулю і показати пальцем. Ось тут, сюди мені потрібно. І піти. Йти, поки сяє світло. А якщо воно загасне, встати, запалити його і почати знову іти. Спочатку світло буде тихо, сяять, а потім все більше і більше запалюватись і вогнищем здійметься. Це твоє вогнище, і ти запалив його задля інших, але в першу чергу для себе. Не треба боятися, потрібно встати і піти. Встати і піти. Встати і піти. Іти, йти, йти, йти. Потрібен був поштовх. Альбер Камю. Безглуздя, ностальгія людини і абсурд, що народжуються під час їхньої зустрічі, це три дійові особи драми, які потрібно розглянути повністю з усією можливою екзистенціальною логікою. Тільки як це? Хто пояснить?
Оця тема ім'я. Кому це цікаво, кому це потрібно? Епоха декадансу. Творці впевнені в своїй силі, але не впевнені в тому, кому це потрібно. Ось яблука на вікні. Колосальна тональність. Сіро-біле вікно і зелено-жовті яблука. Красиво. Я навмисно їх сюди поклала. Вже другий тиждень тут лежать. Милуюся. Ось я склала розклад, щоб вчитися. Філософія, література, культура, професія. А далі мої нові ідеї. Поки вам не покажу, не хочу, щоб вони розпалися в зародку, як розпалися всі попередні.